А чудовий, до речі, взвод, так? Один на ЄБР і другий на Мантікорі. Я, до речі, здивований, тому що наскільки я е, ну, чомусь колись думав, що якщо брати декілька ЛТшок взводом, то дуже довго треба чекати, так, щоб в черзі. Ну, мені здається так, що дуже довго треба чекати. То я колись намагався артилерію і ЛТшку взяти взвод, то чекали ми десь дві хвилини, і потім нам написали, що не змогло, не зміг підібрати, е, так, не зміг підібрати <laughs> бій. Отже, і всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Фронтон тридцять чотири на EBR сто п'ять, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну давайте ж ми представимо зразу ж братіша. Я бачу, що братіш теж соклановець нашого героя. Братіша е, Нік Воїн, він на Мантікорі, поїхав зелень світити. А наш герой, бачимо, буде кружляти, підсвічувати центр. Не часто ми бачимо такі бої, ми звикли, що ось по зелені потихеньку, потихеньку проїжджає по зелені і по алеї, і всіх пересвічує, і всіх там перехлопушує. А тут ну, вже щось новеньке, правда, буде, вже динамічний бій. І чудово, до речі, що наш герой не смикає камерою. А, до речі, ну можна ж, бачите, грати на ЄБР і не смикати камерою. <laughs> Ну, я маю туди-сюди смикають. І що я колись е, теж, по-моєму, на ЄБР був бій, і саме на Прохорівці. Я вже таки записую, записую, коментую, коментую, і я розумію, що в мене вже не те, що я не можу навіть нічого говорити. У мене очі вже з орбіт повилазили просто, отак, повитікали очі. І я не можу нічого не можу е- зрозуміти, що відбувається в бою, ні на карту вже не дивлюся, ні на що. І я вже тоді почав сваритися, що якщо будете знову так смикати і показувати такі бої, ну це чудових так цікавих історій, поки ми тут катаємося по центру, правда, на шаленій швидкості. То я чудові та цікаві історії порозповідаю. Я тоді вже почав сваритися, так що... І, до речі, багато хто потім виправлявся, наступний бій показував вже не так смикаючи. <laughs> Ну, я розумію, що ви коли граєте, то це ви якось себе так налаштовуєте. А от записувати та дивитися такі бої, це дуже важко. А тут все чудово бачимо. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, ну поки що небагато насвітив. Що там наш братіш? Наш братіш стоїть, він в опозиції на H один квадраті. Я думаю, що поки що ми тут попідсвічуємо, попідсвічуємо. Хай постріляють, ну якщо буде можливість. А потім можна буде увірватися по алеї. Що у них там з ЛТшками, теж у них є ЄБР.
І поки що вони не агресують. І Б Р так у них, і... Е, що там? І А М Ікс. Так, братіш, обережно. Оце так можна... <laughs> Дійсно, так можна десь в когось врізатися, так? Опа, поїхав наш братіш. Можна так врізатися і можна всі колеса тут позалишати на е, Прохорівці. Імбо чарівні колесика, <laughs> так як я їх називаю. Наш братіш там намагався, але повернувся, щось там не так. І показує, що ось десь там хтось стоїть. Один-один у нас по бою. Що у нас по перекатці? Ну, по перекатці центр, в принципі, все нормально. На алеї вистачає кому постріляти, якщо що. Наш братіш вже втратив К П. Підсвічується, отже, точно там хтось стоїть. А як його виявити? Ну, це вже будемо дивитися, як буде діяти наш герой, так? У нього ж є якийсь зараз, він обдумує, поки він тут катається по центру, він обдумує свій план на бій. На теперішній час. Перший план на бій був просто отак покататися тут по центру. І, до речі, також це виводить суперників, бо я знаю, як там стоїш. Оба, бабаха виявлена, вогонь! Шквальнючий вогонь повинен бути. А, є, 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 є. Повинні йти вже розвідання. Е, бо я пам'ятаю, коли з'являєшся на Прохорівці, а по алеї хто поїхав вперед, то ти здох, то і здох, так, то, е, цей, то коли ось так катається швидка ЛТшка, намагаєшся її вицілити, намагаєшся її м, прихлопушити. І не влучаєш. І це також бісить, до речі. <laughs> Так, виводить з себе. Отже, поки що виводимо з себе суперника. Ну, в принципі, все в нас виходить. два один по бою. Братіш наш на Мантікорі намагається е, знову ж пролізти. Спробуємо пересвітити. Спробуємо. Тут є в нас ложбінка. Хто не знає, так, з нових підписників, так, із, е, е, так скажемо, ігрового сленгу гравця U A, то на Прохорівці оце тільки що оця така, бачите, оце ложбінка називається. А попереду велика така, то ложбініще. <laughs> Щоб, щоб ви не дивувалися, коли я кажу. Дивіться, зараз в ложбінку підсвітився. Отже, отже, ну неможливо поки що його висвітити звідти. Знову виїжджаємо з цієї ложбінки. А можна буде, знаєте, як рванути, він подумає, що... Е, оба, ЄБР прохлопушили, так? Чудово. По розвідданим. Е, подумай. І нашого братіша прихлопушили, ви що? Треба зараз помстити. Ну тепер треба діяти. Зробити маневр от через ложбінку, прямо в ложбініще туди. І вся алея буде підсвічена. Тут залишається всього лише один сімсот п'ять А. Є в нас артилерія, вона зараз його може е, прихлопушити. Що у нас далі по бою? У нас далі по бою по нульовій лінії, ну там щось намагаються якось агреснути, але там більшість, по-моєму, суперників, так? От за залізницею підіть, по дев'ятій лінії. Все, поїхав прямо по алеї. Тепер в ложбініще. Ось вона, оце ложбініще. О, гриля! До побачення. Гриля ми побачили і до побачення. Е, майже три тисячі насвічено. Ну, тут рекордні рекорди побити, звичайно ж, важко. Але просто отак, навіть отакий цікавий бій. Хоча, я думаю, ну, десь, може, десь дев'ять тисяч насвітити, правда? Це такі в мене перечуття. Тому що рекордні рекорди у нас тут е, за п'ятнадцять тисяч. А абсолютний рекорд, по-моєму, сімнадцять тисяч. <laughs> Так, якщо я не помиляюся, поправляйте мене в коментарях. чотири чотири по бою. Чудово, йде тотальне винищення, тотальний шквальний вогонь, вже підтягуються братіші. Це ми мстимося за нашого братіша, що ми його прихлопушили. Я не зрозумів, чи їхня одна ЛТшка, що це. О, то я так зрозумів, що петехи пересвічували там стояли. Я ще й постріляти можна, правда? Ну не пробив, правда. <laughs> Не пробив, але знітив його. Центр тепер вихлопушуємо швиденько сімсот п'ять А. І тепер їдемо допомагати. Дивіться, там невеликі в нас сили, там СТшка і ПТшка по нульовій лінії, але вони трима-, тримають там, ну такий там був бойовий кулак у суперників, що вони могли, в принципі, продавити. дев'ять п'ять рахунок нашу користь. Перевага по ХП, що величезна, не дуже величезна для, для десяток. Ось вони всі. Ось дось дочки, ось до. Вах, а тут не врятувало чарівне колесико. сім тисяч двісті вісімдесят. Я хотів дев'ять тисяч, так? Бо знаєте, чому я так подумав, що н-, не буде рекордного рекорду? Тому що е, якщо з початку бою починається настріл за нашими розвідданими, дуже такий крутезний, тоді вже йде на рекордний рекорд. А тут просто от буде така показова гра, як треба зіграти на ЄБРі, де йому треба поїздити, де йому треба підсвітити спочатку, почекати, а потім вже грати на повну. Я думаю, ще й постріляє, та й ми ще приплюсуємо демідж на стрімі. <laughs> Тут вже в повному оточенні. Ну майже, там ще гірку не, не повністю підсвітив. А тут вже наш герой всіх пересвітив. Тут, до речі, блискавиця пі-, під'їхала, то напевно, що зараз і не наші можуть бути розвідання. От зараз наші йдуть розвідання, а зараз, якщо вийде блискавиця, вона глючить. То цей знітився, цей за трупіком там стоїть вже. Герой сюди дивиться чи ні? Якщо не сюди, можна ще й постріляти по ньому. На автоприцілі.
Так, ось так. Чудово. <laughs> А це чудовий, до речі, маневр. Гриль не зрозумів, як так сталося. Він думав, його тут братіш на сто сороковому прикривав. А вже дуже мало залишилося суперників. Тут обережно, бо Гриль може помститися. І може не врятувати їм, бо чарівне колесо. Все, чудово. Ну і ей ем ікс, бачимо, ей ем ікс, я так розумію, що він взагалі грав ось там біля гірки десь, візьміть. Щось я його не помічав. Щось він там біля нашої бази катається. Він взагалі, мені здається, знітився, знітився. Він такий на всіх уже обра-, образився, похнюпився. Думаю, да що ж таке? Як же ж ви, як же ж вас всіх так повихлопушували в цьому бою? А все за рахунок нашого героя, до речі. А, бо тут, якщо у тебе є чудовий розвідник, то це вже майже перемога. Фугаса. Врятувало? Не рятує. Чомусь в цьому бою не рятує. А тут врятувало. Імбо чарівне колесик. <laughs> Хай два на два. Епічніше. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.